Скляні ємності різних форм та хімічні реагенти. У цій лабораторії щоранку з понеділка до суботи проводять аналіз якості повітря в Ужгороді. У пробірках зразки з двох постів спостереження. Один знаходиться у Ротарі парку, інший – на вулиці Сергія Мартина. Повітря відбирають 4 рази на добу, транспортують у лабораторію і вже тут методом хімічної реакції визначають концентрацію шкідливих речовин у атмосфері. Вимірюють рівень найпоширеніших забруднювачів міста, що з'являються через викиди від транспорту, промисловості, спалювання сміття тощо.
Промиваються сорбційні трубки, додаються спеціальні реактиви згідно методик і вимірюється діоксид азоту, оксид азоту, діоксид сірки, оксид вуглецю, пил і формальдегід. Все. То кожного дня ми робимо такий аналіз.
Побачити перші результати можна вже за кілька хвилин. Прозора рідина у пробірках починає набувати рожевого відтінку.
Чим більше колір стає інтенсивнішим, більш малиновий, тим більше у нас забруднене атмосферне повітря. Якщо воно блідне, блідорозове, значить у нас чисте повітря.
Після того, як хімічна реакція відбулася і колір змінився, перетворення фіксують спеціальним приладом, який визначає концентрацію забруднювачів. Сьогодні перевищень гранично допустимих норм не зафіксували. Та й загалом критичної ситуації в місті немає, розповідає керівниця комплексної лабораторії спостережень Марія Федорішко. І те, що Ужгород чи не найбрудніший обласний центр, не відповідає дійсності.
Ну, насправді це дійсно міф, що Ужгород найбільш забруднений. У нас був один рік, 2011 рік. Тоді ми дійсно вийшли були на друге місце в Україні. Не розуміли, звідки в нас береться те високе забруднення. І, значить, ми періодично протягом 2011 року відбирали проби ще й по місту, в зв'язку з тим, що таке забруднення йшло. Ну і в кінці кінців, десь у жовтні місяці, ми виявили, що не звідкись воно до нас прийшло, а воно наше місцеве. Ну, було таке підприємство, яке димило на все місто. Так що, ну, не береться ні звідки то забруднення. У нас тут причини є завжди, просто їх треба виявляти і трошки з ними боротися, скажімо так.
Але й назвати чистим повітря в Ужгороді не можна. Місто переповнене транспортом і багато автівок їздять без фільтрів у системі вихлопу. Також на якість атмосфери впливають погодні умови. У безвітряні дні всі шкідливі речовини залишаються на поверхні землі. Та й звички самих містян нерідко стають причиною масового забруднення.
У нас хронічна хвороба. Весняне прибирання, осіннє прибирання. <clears throat> Люди виходять на дачі, хороша погода, обрізують гілочки, стару траву. Що з ним зробити? Ну, щоб викопати компостну яму, то треба прикласти Якісь зусилля, а так взяв, підпалив і порядок. Ну, в результаті то все йде в повітря. Так що в нас навесні, восени це є характерним, нічого нового.
Попри те, що стрічка новин мешканців краю часто заповнена повідомленнями про суттєве забруднення повітря в Ужгороді, ця інформація не завжди є правдивою. Спеціалісти пояснюють, у місті встановлені кілька станцій онлайн-моніторингу. Індекс якості атмосфери вони визначають за прозорістю повітря, але це не завжди є об'єктивним показником.
Всі говорять про автоматичні датчики. Давайте я вам трохи так на прикладі одного датчика скажу. От є в нас встановлений на хімфаці, не нами, а то громадські організації. Ну, в даному разі то на хімфаці встановлювали самі хіміки, хімічний факультет. Ну так от, в них між другим і третім поверхом встановлений є датчик. Я його маю в телефоні, я за ним слідкую, я дивлюся, я орієнтуюся на ті покази і звіряю потім з нашими. Значить, які нюанси я просто помітила. Недалеко від нього, десь на відстані 20 метрів, їхня труба котельні. Значить, якщо вітер подує в сторону датчика, значить, викиди котельні будуть безпосередньо ним фіксуватися. За 200 метрів є труба колишньої бані. Дуже гарний факел там дуже часто. Якщо так само вітер дує в сторону хімфаку, значить він ловить. І це не один він, то всі абсолютно датчики мають таку властивість. І ми не знаємо, що в той час могло вплинути на рівень забруднення. От цей недостаток є. Крім того, вони, якщо туман, якщо мряка, дощик, сніг пролітає, вони це вважають забрудненням і теж дають завищені показники. У ясну погоду можна спокійно, тому що вони побудовані от на тому ж приладі, на тому ж принципі, що як в нашої Ліани ви бачили прилад, на оптичній прозорості атмосфери. Ну, сніг пішов, значить, прозорість атмосфери зменшилася, значить, вони вже дають підвищений результат. Тут
Тож панікувати та запиратися вдома щоразу, коли з'являються новини щодо погіршення якості повітря, не варто. Потрібно зайти на сайт Закарпатського обласного центру з гідрометеорології та знайти інформацію щодо стану забруднення атмосфери в місті Ужгород.
нема перевищення аж такого, щоб піднімати такий шум. Якщо разова концентрація перевищується в 5 разів, То тоді ми маємо об'являти, дійсно в такому разі ми повідомляємо. За весь період спостережень у нас горів смітник у Барвінку, то було, не скажу, чи сьомий рік, чи який, от тоді було перевищення, і то дійсно у нас було високе забруднення, в 5 разів перевищення. Наразі ми маємо максимум за лютий, тепер у 1,3 рази перевищення. Ну, на фоні того, що ми маємо на Сході, ну, якось нам незручно говорити, що в нас дуже брудне повітря.
Щоденні заміри забруднення атмосферного повітря в комплексній лабораторії спостережень публікують також у своєму Telegram-каналі. Тож стежити за цими даними може кожен охочий.